Вам додаток, який навчить, допоможе вам створити а, вашого двійника, тобто оживити ваше фото. І це є сайт Gerda, якщо ми його зараз знайдемо, буде дуже добре. Е, так, ми його знайшли. Я все ж таки, ну як, плюс-мінус є рекомендація, щоб все ж таки працювати з нього на а, комп'ютері, але давайте спробуємо, тому що в мене не вистачає терпіння, я все хочу робити швидко, а ноутбук це завжди досить таки довго в мене виходить, не знаю чому. Наше завдання зареєструватися або увійти. Входити ми будемо через свій Google. Старайтеся, щоб ви максимально бачили сторіночку, на якій ви будете працювати. Так. Бачите, у мене вже налаштований перевід на українську, тому що якщо сайт у вас буде на англійській, вам буде трохи важче, але ви все одно можете ставити відео на паузу і спокійно генерувати собі якісь зображення. Ну, мається на увазі наше завдання. Зараз я буду показувати, як оживити а, це, як оживити фото. Зараз я скажу, як я буду оживляти фото. В мене в збережених я спеціально собі закачала ось таку Тетяну, я її збережу до галереї, щоб довго не шукати, і ось так виглядає наш сайт. А, наше завдання, дивіться, повноцінно двійника я вчу створювати на своєму курсі. Це повноцінний двійник, який буде хвилину там розказувати, хвилину або більше, скільки вам потрібно, буде розказувати ваш текст і буде виглядати так само, як ви. От я, наприклад, покажу вам один з своїх двійників. Майже весь контент, який я створюю на холодну аудиторію, я створюю за допомогою двійника, тому що, що це швидко, професійно, лаконічно, класно. А виходи до учасників в прямі ефіри, виходи в голосові підкасти та а, сторізи я створюю самостійно. Але для е, контенту саме в експертному характері такому я використовую двійника, який постійно на мене працює. Їх у мене вже є чотири або п'ять. Один з них
Допускає більшість із вас в просуванні саме в упаковці шапці профіля. Я її бачу в кожної другої людині, яка приходить до мене на розбір. Ви не даєте можливість зв'язку а, з вами в додаткових меседжерах в Інстаграм.
це мій один двійник. Так, оце мій другий двійник.
Саме більше а, йшло часу, то зараз нейромережі взяли оце все на себе. Створення візуалу, створення фотосесії а, для своїх соціальних мереж, створення... Якщо раніше
Ну, це ви зрозуміли. Тобто я зараз вам покажу Герду для того, щоб ви розуміли. Зараз пішов такий тренд, щоб просто оживляти там цей, своє фото, щоб воно там щось говорило. От пішов тренд, ми його підтримуємо. Але дійсно подумайте, якщо ви хочете круто, класно мати такого двійника для контенту, який тільки не буде там розважати, а буде реально виконувати вашу роботу, то вам на нормального треба двійника. Так? <laughs> Так, ось так виглядає наш сайт. Тут є модель. Наше завдання змінити дев'ять на шістнадцять, якщо ви хочете такий формат. Далі тривалість у нас на цьому сайті це двадцять секунд, тому подумайте, що ви хочете, ви маєте максимально А, це. Я ще тут зроблю опис. Е, жінка повільно... Так, чекайте. А може бути? Ні, не може бути так. А, жінка повільно рухає а, в руках телефоном та періодично дивиться на гроші. Я попробую. Так, я попробую зробити ось такий опис. Далі у нас є можливість в Герді. Так, початковий кадр – це наше фото, яке нам треба завантажити. Ви можете його і створити таки в Герді. Вам дається одразу, як ви тільки заходите на сайт, дається це, можливість генерувати зображення. У вас є безкоштовні оці кредити, але ми будемо сьогодні працювати, я ще вам покажу пізніше, де ці дивитися кредити, і е, нам треба озвучити це фото. Так? Тоді ми називаємо аудіо, ви можете готово генерувати мовну модель, це перший варіант, зараз я вам покажу. Це тоді буде вас озвучувати, так, інша людина. Або можна запис аудіо, або завантажити готовий запис. Я буду старатися записати зараз аудіо. Я дуже люблю, щоб всі двійники, все оживлення працювало і говорило моєю мовою. Тому зараз будемо пробувати. Так, наше завдання, от відкрився такий цей, наше завдання натиснути на центр в кнопочку червону і озвучити свій, а, своїм голосом. Так, чекайте, зараз я думаю над текстом. Так, разрешить. А що, як я вам скажу, що вже сьогодні ви зможете збільшити свій дохід два-три рази, використовуючи для створення контенту а, нейромережі. А зараз нейромережі стали а, найкращим інструментом для того, щоб зекономити час. Тому я пропоную вам створити свого двійника. Ой, так. Ось така у нас з'являється. Головне нічого не загубити. У нас є оригінал, конець, початок. Виберіть голос, ші фільтри, видалення фонових шумів. Так, я спробую. Я не знаю, чи це не є, а, мається на увазі, не є платна функція, тому що ми далі, так, додати до відео. Все, натиснули внизу додати до відео. І наше завдання все ж таки якось почати генерацію, люди добрі. О, на цю кнопочку. І пішло. Нас на кнопку.
Hedra's Character three is here.
High quality.
A I powered.
Character animation. Let's jump in.
Start with an image.
Так, от так, ми поки що вийшли. Я маю надію, що воно згенеру... почало генерувати. Ні, давайте ще раз натисну. Ага, продовжити, добре.
Підготовка до створення. Все крутиться. Тобто воно нам дало дати можливість подивитися рекламу. Ось тут внизу самому, ось тут у нас є у відсотковому відношенні, бачите, ось тут він буде ваша загрузочка крутитися, і у вас є кредити, триста дев'яносто три кредити. У мене зараз лишилося, дивимося, що у нас ще з'явилося. Так, угу, двадцять секунд, оновіть, щоб пропустити чергу. Бачите, воно нам просить оновити, ми не будемо підключати поки що. Так, я світло, якість, контрастність є, мені дуже темно чомусь. Так, і чекаємо, коли все ж таки згенерується нас персонаж. Тепер дивіться, як я весь процес показала, а зараз ще вам покажу, де в мене є, так, ось тут у мене є історія, бачите, зараз попередні зображення, які ми створювали. Так, що це у нас було, не пам'ятаю. А, це була просто аудіозапис, наша збереглась. О, дивіться, як воно працює. Зараз вам покажу.
Друзі, всім привіт! Як у вас настрій? Бажаю вам класного четверга та хорошого настрою.
Він не буде перериватися, то в мене просто багато всього включено, інтернет не тяне.
Друзі, мої вітання. Я власник телеграм-каналу.
Ви зрозуміли. І зараз чекаємо, поки прокрутиться. Я не скажу вам по часу, скільки, можливо, потрібно буде ждати і, ну, не знаю, ну, може, хвилин десять-двадцять, так? Тобто я ставлю на запис, зупиняю запис, повертаюся після тої, після генерації, але ви вже зрозуміли, виглядати воно буде так. А сайт, дивіться, от я спрацюю з сайтом так, да? Воно вже почало генеруватися. Але ви можете взяти, забрати галочку версію П К і пробувати так працювати. Але важливо щось не пропустити, тому ви можете і так, і так. Мені дуже цікаво, чи дозволить це. О, пішло. Може, що й не потрібно буде. Зараз ми ще протестуємо на мобільному форматі, тому що все ж таки краще би було бачити всю картину, бо воно може щось підзагружувати. Але можна і користуватися ось так. сорок п'ять. Можливо, буде таке, що ми ще один сценарій прокрутимо. Давайте я попробую, чи є у нас така можливість. Давайте співвідношення один на один. А, так, початковий кадр ставимо завантажити зображення. Давайте заставимо собачку співати. Давайте цю у ванній. Так, собачка повільно крутить головою, бульбашки розлітаються. Так, і а, аудіосценарій. Е, записати аудіо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я собачка, яка миється у ванні. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Мене створила Тафійчук Тетяна. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Мене створила Тафійчук Тетяна. Ля-ля-ля. Ля-ля. Коротше, ви зрозуміли. Так, е- ші фільтри видалення шуму. Додати до відео. <laughs> Як круто! І натискаємо на цю стрілочку, чекаємо.
Hedra's character three is
Продовжити, і починається генерація. Ой, Боже, як я люблю такі всякі фішки. <laughs> У мене дуже багато таких різних уроків є на курсі База ей ай. Це по штучному інтелекту, тому що є два курси, один по штучному, один по ей ай. Один по штучному вся база, тобто текстові запити, зображення, відео, зобра... відеоживлення, відеомонтаж. І є повноцінний курс про окремого, про ей ай-двійника. Тому там ці такі фішки різні. Давайте дивимося, що вийшло з цією жінкою. А що, як я вам скажу, що вже сьогодні ви зможете збільшити свій дохід два-три рази, використовуючи для створення контенту а, нейромережі. А зараз нейромережі стали а, найкращим інструментом для того, щоб зекономити
Так, скачать відео. Тиснемо один раз на відео.
час. Тому я пропоную вам створити свого двійника.
Так, це у нас такий пробний. Як скачувати? Тому що дуже часто є така проблема. Бачите, тобто у нас скач... загрузилося відео, його можна скачати ось тут, натиснути на це. Воно буде з водяним знаком, можливо, треба буде кусочок відрізати. Завантажити. Так, і дивіться, де, якщо ви загубилися, так, якщо ви загубилися, це у нас головна. Залишок кредитів в мене, якщо ви пам'ятаєте, було триста дев'яносто три, зараз двісті сімдесят шість залишок, і я розумію, що а, на майбутнє, тобто я зможу максимум по такому тарифу в місяць, якщо будуть давати кредити, створити три-чотири таких відео. План оновити, скільки в нас виходить. Ну, дивіться, треба тестувати, чи потрібно вам взагалі такий інструмент. А, да, кожного місяця триста. Базовий десять доларів. Клонування голосу, комерційне використання без водяного знаку, придатковий кредит. Ну, тобто я не, не бачу тут можливості створити так, так, повноцінного такого використання. Так, відео, відео у черзі і бібліотека. Завжди шукайте слово бібліотека, і тут ваші будуть зберігатися попередні згенеровані ці.
Ось ці, так, ваші клони. Так, і давайте подивимося на цього клона. Я собі скачую зображення в... Так, ось тут моє зображення. Хоп. Так, чомусь не, не все. Так, чекайте, що мені треба? Це ж мені треба, да? От тепер скачується. А що, як я вам скажу, що вже сьогодні ви зможете збільшити свій дохід два-три рази, використовуючи для створення контенту а, нейромережі. А зараз нейромережі стали а, найкращим інструментом для того, щоб зекономити час. Тому я пропоную вам створити свого двійника. А, так, два, двійник. Все, я тут все окей.
А що, як я вам
Нема в нього логотипа, так що можете бути спокійні. Дивимося, чи наскільки у нас вже згенерована собачка. Щось собачка у нас досить довго генерується. О, пішло вісімдесят відсотків. Все, ще чекаємо генерацію собачки і викладаю для вас вже це відео. Ну, непоганий інструмент. Я думаю, що це можна в постах-каруселях використати на короткі такі промежутки. Ну, це можна, ну, коротше, можна гратися, але я дуже вас всіх прошу, не залипайте сильно на соціальні мережі, якщо вони, е, мається на увазі нейромережі, якщо вони вам не приносять монетизацію гроші. Тобто все, що ви створюєте, обов'язково прив'язуйте а, цей. А, і створюйте собі на користь, так? Так. <laughs> Я вже собі уявляю, давай скоро загружайся. <laughs> Так, давайте я його скачаю. То...
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я вже його люблю. Ой, я вже його люблю.
Ля. Я собачка, яка миється у ванні. Ля-ля-ля-ля.
<laughs> Все, такий. Друзі, я це люблю. Дуже люблю такі всякі фішечки. Нема, ще не скачалася наша собачка. Так, чекаємо, поки скачається. Так, створіть за допомогою А. Додайте функції. Добре, нам це не потрібно. Знову бібліотека, знову собачка. А, скачати собачку, відкрити собачку.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я собачка, яка миється у ванні. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Мене створила Тафійчук Тетяна. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Мене створила Тафійчук Тетяна. Ля-ля-ля.
<laughs> Все, ось такий урок вам сьогодні. Повторюйте. Ну, на триста, буквально, на триста цих кредитів, плюс-мінус у вас в місяць буде можливість генерувати три-чотири таких відео. <laughs> Все, тестуйте.